Доброго дня! У попередньому відео стався технічний збій, тому я продовжу. І так, вправа, та, що була розв'язування систем, вправа 14.5 з підручника Мерзляк. І так, остання система рівнянь. Ми не можемо цю систему розв'язати методом заміни, тому ми зробимо її способом підстановки. З другого рівняння знайдемо 2y. Так, і перше рівняння ми переписуємо. Тоді знайдемо з першого рівняння y, в даному випадку з першого, будемо мати 6 додати 1,5х. І знову ж таки, друге рівняння ми переписуємо. Зрештою, можна і підставити. Ну, переписуємо. Так. І тепер підставляємо замість y у друге рівняння 6 додати 1,5х. Будемо мати корінь 4 відняти х, додати, підставляємо, додати корінь 9 відняти 2х, підставляємо і дорівнює 7. Так, давайте порахуємо, що в нас тут під коренями. 10 додати 0,5х, додати корінь 15, відняти 0,5х і дорівнює 7. Для простоти розв'язання давайте перенесемо один корінь управо. Так буде трошки легше обчислювати. Звичайно, ви можете піднести зразу до квадрату, але тоді буде трохи складніше. Так, а тепер піднесемо ліву і праву до квадрата. І будемо мати 10 додати 0,5х. Справа у нас буде квадрат першого, відняти подвоєний добуток 2 на 7, 14 на другий. І додати квадрат другого, тобто 15 відняти 0,5х. Перенесемо корінь у ліву сторону. Чому перенесемо корінь? Щоб був додатній знак тут. А все інше у праву сторону.
Переносимо, не забуваємо змінювати знаки. Так, мусимо порахувати праву сторону, тому ліву переписуємо. Так, і справа у нас буде 54, 54 відняти х. Підносимо ще раз до квадрата ліву і праву сторону, щоб позбутися кореня. 14 у квадраті – це 196. Корінь забираємо, але пишемо у дужках. Дорівнює. 54 у квадраті 2916, відняти подвоєний добуток та плюс х квадрат. Розкриємо ще дужки. Будемо мати 2940, відняти 98х, і я відразу переношу 2916 додати 108х, відняти х квадрат. І це дорівнює 0. Так, після цього знову зводимо подібні доданки, виставляємо в порядку спадання степенів. Тобто будемо мати мінус х квадрат, далі в нас буде плюс 10х, і далі в нас буде додати 24. Міняємо знаки. Міняємо знаки. Міняємо знаки. Міняємо, будемо мати мінус 10х та мінус 24. Користуємось теоремою Вієта. Х перше додати х друге буде мінус b, тобто буде 10. Х перше помножити на х друге дорівнює 20 мінус 24. На це рівняння дивимося. Якщо уважно подивитися, то коренями буде 12 та мінус 2. Отже, ми отримали з вами ікси. Залишилося знайти ігреки. Так, х перше дорівнює 12, y перше дорівнює. Дивимося там, де ми робили з вами ось тут, ось. Y дорівнює 6 додати 1,5х.
6 додати 1,5х. Х перше буде 12, а y перше, так, ми тут 12 підставимо, а y перше буде дорівнювати 24. Так, тепер х друге дорівнює мінус 2, y друге у нас буде 6 додати 1,5 на мінус 2. Отже, х друге мінус 2, а y друге буде дорівнювати 3. Обов'язково зробите перевірку і запишете відповідь. Тобто відповідь у нас буде 12, 24 та мінус 2, 3. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До зустрічі!